Україна та Франція підписали угоду, яка відкриває нову сторінку в оборонному партнерстві між країнами. Документ закладає основу для масштабного посилення української бойової авіації та систем протиповітряної оборони. Зокрема, передбачає можливість закупівлі винищувачів та комплексів П П О. Крім того, країни спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі та розроблятимуть критичні технології для інтеграції в українські безпілотники. Спільні проєкти розпочнуться вже в цьому році.
Сьогодні особливий момент, справді історичний для обох націй – Франції та України. Підписали разом з Еммануелем Макроном декларацію про наміри щодо співробітництва у сфері придбання Україною оборонного обладнання. Документ, який дає нашій країні можливість придбати військове обладнання з французької оборонної промислової та технологічної бази, зокрема сто літаків «Рафаль Ф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року для бойової авіації України, системи П П О САМП-Т, радари до систем П П О, ракети класу повітря-повітря та авіабомби.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року Греція почне постачати газ в Україну. Його транспортуватимуть через порт Олександруполіса до Одеси. Про це заявив прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс за результатами зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Міцотакіс зазначив, що таким чином Україна отримає доступ до надійних джерел енергії, а Греція стає вузлом постачання американського скрапленого газу до Центральної та Східної Європи.